Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою будемо продовжувати вчитися складати речення з прийменниками. І перший такий прийменник – це слово «перед». Він означає, що предмет знаходиться перед чимось. Отже, почнемо. Наприклад, де знаходиться кошеня відносно коробки? Воно сидить перед коробкою. Вірно. Продовжуємо. Де знаходиться цуценя? Цуценя перед будкою. Де знаходиться борсук? Борсук знаходиться перед пнем. Вірно. Де знаходиться бджола? Бджола знаходиться перед вуликом. Де знаходиться гусінь? Гусінь перед яблуком. Де знаходиться жабеня? Жабеня перед болотом. Де знаходиться зайченя? Зайченя перед кущем. Де знаходиться сонце? Сонце перед хмарою. Де знаходиться білка? Білка перед колодою. Молодці. Наступний прийменник – це слово «на». Воно означає, що предмет знаходиться на чомусь. Де знаходиться кошеня відносно коробки? Кошеня на коробці. Продовжуємо. Де знаходиться цуценя? Цуценя на будці. Де знаходиться борсук? Борсук на пні. Де знаходиться бджілка? Бджілка на вулику. Де знаходиться гусінь? Гусінь на яблуці. Де знаходиться жабеня? Жабеня на болоті. Де знаходиться зайченя? Зайченя на пні. Де знаходиться сонце? Сонце на хмарі. Де знаходиться білка? Білка на колоді. Наступний прийменник – це слово «за». Тобто предмет знаходиться за чимось.
Де знаходиться кошеня відносно коробки? Кошеня за коробкою. Вірно. Продовжуємо. Де знаходиться цуценя? Цуценя за будкою. Де знаходиться борсук? Борсук за пнем. Де знаходиться бджола? Бджола за вуликом. Де знаходиться гусінь? Гусінь за яблуком. Де знаходиться жабеня? Жабеня за болотом. Де знаходиться зайченя? Зайченя за кущем. Де знаходиться сонце? Сонце за хмарою. Де знаходиться білка? Білка за колодою. Вірно. Наступне слово прийменник – це слово «в». Воно означає, що предмет знаходиться в чомусь. Де знаходиться кошеня відносно коробки? Кошеня в коробці. Вірно. Продовжуємо. Пташка в гнізді. Овочі в кошику. Бджілка в вулику. Гусінь в яблуці. Жабеня в болоті. Квіти в вазі. Рибка в акваріумі. Білка в дуплі. А тепер пропоную пограти іще раз.